Якщо ви хоч раз шукали осінні фільми, то, напевно, чи не в кожній підбірці бачили «Коли Гаррі зустрів Саллі», «Вам лист», «Осінь в Нью-Йорку», «Посмішка Мони Лізи» та тому подібні фільми. В цій підбірці таких фільмів не буде. Якщо ви не бачили котрийсь з цих фільмів, подивіться. Якщо ж ви хочете чогось більш незвичайного, то ось вам ковток свіжого повітря, підбірка небанальних фільмів з осінньою атмосферою. Тут зібрані маловідомі, цікаві фільми найрізноманітніших жанрів, від сімейної драми до напруженого трилеру. Фільми не лише різножанрові, але й зняті в різні роки, починаючи від сімдесятих та до сучасних. Тож кожен зможе знайти в цій підбірці фільм собі до смаку. Містична піца тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У маленькому курортному містечку Містік закінчився літній сезон. Майже всі туристи роз'їхалися, а три юні офіціантки затишного кафе «Містична піца» продовжують мріяти про романтичне кохання та світле майбутнє. Джоджо збирається заміж за друга дитинства. Проте вона не впевнена, чи хоче вона одружуватися. Цілеспрямована Кеті хоче вступити до університету на факультет астрономії. Вона закохана в Тіма, стрункого, гарного і одруженого. Дейзі може запаморочити голову будь-якому чоловіку. Вона знайомиться з багатим студентом-юристом Чарлі. Ось така незатійлива на перший погляд історія про трьох дівчат, про дружбу, про дорослішання, про надії на майбутнє. Це дуже світлий, затишний, теплий фільм з неймовірною осінньою атмосферою. Там розкішні пейзажі, прекрасні будинки, інтер'єри, одяг, образи. Все це змушує мене кожного року передивлятися цей фільм. В головних ролях Джулія Робертс, Анабель Гіш та Лілі Тейлор. Актриси тут ще зовсім молоді, як і їх героїні. Це дуже добрий осінній, світлий фільм. Дуже його рекомендую, якщо ви не дивилися. Пошуки Сьюзі дві тисячі двадцять другого року. Сьюзі – незграбна студентка коледжу, яка після того, як її подкаст про реальні злочини провалився, турбується про можливість підвищити свою популярність у кампусі та в інтернеті. Вона вирішує розгадати таємницю зникнення свого однокласника. Але все перевертається з ніг на голову, коли Сьюзі розкриває правду і опиняється у складній ситуації. Тут маємо цікаву головну героїню з сяючими різнокольоровими брекетами, подкасти про true crime, затишні осінні образи та неочікуваний розвиток сюжету. Всі важливі атрибути сучасного цікавого фільму. Примітно, що фільм дуже атмосферний і йому складно знайти аналоги. Дуже рекомендую до перегляду, особливо якщо ви передивилися все з сучасних фільмів, ось цей фільм може вам сподобатися.
Дівчина, що живе в кінці провулка, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. тринадцятирічна Рін кмітлива і самостійна, як для свого віку дівчинка. Вона живе у великому будинку з батьком і нічого не боїться. Ось тільки батька ніхто не бачив, а на їх вулиці живе місцевий педофіл, який так і рветься зайти в гості до Рін. Головну роль тут виконує Джоді Фостер, майбутня Клариса Старлінг з «Мовчання ягнят». На момент зйомок актрисі всього виповнилося тринадцять років. Фільм дуже моторошний, атмосферний, і від нього прямо віє ось цією осінньою, холодною погодою. Фільм входить до списку п'ятсот найкращих фільмів жахів за версією користувачів ай ем ді бі. Дуже незвичайний фільм, досить гнітючий. Окрім того, варто відзначити музикальний супровід в цьому фільмі, він ще більше нагнітає цю атмосферу. Дуже цікавий приклад фільму з сімдесятих. Він вартий уваги, особливо якщо ви любите трилери та фільми жахів. Ножі наголо, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Допитливий детектив на ім'я Бенуа Бланк розслідує вбивство відомого романіста Гарпана Тромбі, якого було знайдено мертвим на території власного маєтку одразу після святкування вісімдесятип'ятиріччя. Детективу доведеться розібратися у хитросплетінні хибних слідів та брехні, щоб встановити особу вбивці. Осінні пейзажі, вбивство в розкішному заміському маєтку, група підозрюваних – все в кращих традиціях детективів Агати Крісті. Вбивство в замкнутому приміщенні, один з родичів, скоріше за все, є вбивцею, але ж хто він? Цікавий фільм, це не класичний детектив, досить таки розважальний, в ньому навіть є комедійні елементи, цікаві діалоги, комфортні затишні образи зі светрами, всі атрибути, які мають бути в ідеальному осінньому фільмі. Тож рекомендую. Практична магія, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Сюжет розповідає про не зовсім звичайних сестер сімейства Оуенсів – Саллі та Джиліан. Обидві сестри належать до стародавнього чаклунського роду і досконало володіють магією, як білою, так і чорною. Саллі та Джиліан живуть як звичайні люди, ходять на роботу, спілкуються з друзями, заводять романи, але уникають серйозних стосунків і шлюбів. На жінок сімейства Оуенсів накладено страшне прокляття. Всі чоловіки, в яких вони закохуються, вмирають страшною смертю. Однак сестри Саллі та Джиліан не хочуть з цим миритися.
Це один з таких досить відомих і популярних фільмів осінніх. Ніколь Кідман, Сандра Балок в головних ролях, культовий фільм дев'яностих. І той випадок, коли жанр досить складно визначити, хоч його і позиціонують як мелодраму та комедію, проте все ж таки там є містика, ще й яка, моторошні елементи, навіть якісь детективні елементи. Класний фільм, який також можна переглядати кожної осені. Також хочеться відзначити стиль героїнь, дуже багато класних образів, якими можна надихнутися. Тож, якщо ви його якимось чином не дивилися, то рекомендую. Ганна та її сестри тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Героїні фільму три сестри – Ганна, Лі і Голлі. Вони дуже різні. Ганна – зразкова мати і господиня, хороша сестра, відома актриса і просто красива жінка. Лі аж ніяк не приклад для наслідування, крутить роман зі старим художником Фредеріком. А Голлі – мрійниця, яка хоче стати і актрисою, і письменницею, і ще Бог знає ким. Дівчата підтримують одна одну, але їх світ руйнується, коли чоловік однієї з них усвідомлює, що закоханий в іншу сестру. Обстановка розжарюється саме в День подяки, коли Ганна та її сестри збираються за одним столом. Такий осінній фільм Вуді Аллена. На відміну від більшості його фільмів, які зроблені скоріше в комедійному стилі, цей фільм він більш драматичний.
Хіба ти не хочеш прожити це життя?
You know, don't you want to be part of the experience? You know, what the hell? It's, it's not all a drag.
Чорт, воно ж не таке й погане.
And I'm thinking to myself, geez, I should stop ruining my life searching for answers I'm never gonna get and just enjoy it while it lasts.
Я сказав собі, годі отруювати своє життя пошуком відповідей, яких ти так і не отримаєш. Радій, поки живий.
Але, звісно, куди ж без зради. Вуді Аллен помішаний на зрадах. В кожному фільмі є обов'язково зрада, чи любовний трикутник, чи когось обманюють. Це в нього прям головна тема кожного фільму. В цьому фільмі це теж присутнє. Але, окрім цього, там така холодна атмосфера пізньої осені, і фільм досить цікавий, з яким варто ознайомитися. Убивче чтиво, двохтисячний рік. Джаред, Остін, Емма і Вайолет – весела компанія нерозлучних друзів, які весь вільний час проводять разом. Але якби трапилася біда, хто поручиться за свого товариша і наскільки щирим буде бажання допомогти другу?
Вночі до Остіна приходить перемазаний кров'ю друг та розповідає, що в бійці він вбив людину і тепер не знає, що йому робити. Але навіщо тоді існують друзі? Зібравшись разом, друзі вирішують прикрити Джареда та допомогти йому позбутися трупа. Але, як це часто буває, благі наміри призводять до абсолютно протилежного результату. За одним убивством слідують інші, і скоро ситуація виходить з-під їхнього контролю.
Це трапляється занадто регулярно.
Досить цікавий, маловідомий фільм, такий
Трилер з елементами комедії.
з дуже класним стилем головних героїв. І
Особливо сподобається любителям чорного гумору.
«Додому на свята» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сюжет фільму розповідає про Клер, успішну галеристку, яка повертається до рідного міста на День подяки, щоб відсвяткувати свята зі своєю родиною. Повернення стає випробовуванням для Клер, оскільки вона мусить зіткнутися зі своїми старими спогадами про минуле та проблемами з родиною. Фільм поєднує в собі жанри драми, мелодрами та комедії. Режисером фільму виступила відома актриса Джоді Фостер, про яку ми вже сьогодні згадували. У головних ролях знялися Голлі Гантер, Роберт Дауні-молодший, Клер Дейнс, Джеральдін Чаплін та інші. Фільм досить зворушливо передає теплоту та ніжність родинних відносин, а також показує, як важливо залишатися вірним собі, навіть якщо це вимагатиме від вас кардинальних змін в житті. Досить драматичний сімейний фільм.
Ідеальний для перегляду в кінці листопада.
«Вогні святого Ельма» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Семеро друзів зовсім недавно закінчили Джорджтаунський університет. Молоді, повні енергії та амбіцій, вони починають свій шлях у доросле життя, залишаючи свої студентські роки в минулому. Деякі з них досягають непоганих успіхів, у деяких все йде не так добре, як хотілося б. Однак, незважаючи ні на що, вони, як і раніше, підтримують дружні стосунки. Хлопці постійно збираються у місцевому барі, в якому раніше проводили вільний від занять час. Однак їхній дружбі доводиться пройти перевірку на міцність. Між ними починають виникати сварки, скандали, романи та зради. Фільм піднімає питання, чи можливо зберегти дружбу зі студентських років у дорослому житті. Насправді дуже актуальна тема. Часто, коли ти в школі чи в університеті дружиш і у вас там класна, весела компанія, здається, що це назавжди. Але потім кожен дорослішає та йде якимось своїм шляхом, і вони дуже часто розходяться. На жаль, життя – це не серіал «Друзі», і в дорослому віці у багатьох з нас дуже небагато залишається друзів.
І в цьому фільмі нам якраз показують ось цей переломний період, чи вдасться зберегти героям цього фільму дружбу. Дуже душевний, приємний, ностальгічний фільм. Чимось він перегукується з культовим фільмом вісімдесятих «Клуб сніданок».
Don't you forget about me.
Схожа атмосфера ось ця є. І назва фільму «Вогні святого Ельму» означає природне явище. Коли блискавка потрапляє в мачту корабля, це викликає дуже яскраве світіння. І це незвичайне явище символізує внутрішню силу та бажання досягнути своїх мрій. Душевний фільм, який варто подивитися. Вітчим тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Джері Блейк втілює в собі всі мрії матерів-одиначок. Він красивий, розумний, добрий і шалено любить дітей. Кожна жінка готова спертися на його сильне плече і дозволити йому керувати власним життям. Незважаючи на величезний перелік переваг, Джері становить смертельну небезпеку для оточуючих. Він уже довгий час кидається в пошуках ідеальної американської сім'ї. І щоразу, коли його спіткає розчарування, ні, він не йде від сім'ї, він всіх вбиває. Після чергового такого разу герой змінює зовнішність, змінює ім'я і знаходить собі нових жертв. Фільм заснований на реальній історії. Сюжет частково ґрунтується на історії американського масового вбивці Джона Ліста. Проте стилістику злочинів було змінено, щоб краще відобразити епоху вісімдесятих. Це насправді моторошно, що така історія могла статися в реальному житті. Фільм був досить гарно оцінений критиками та має два сиквели і навіть один ремейк. Цікавий трилер, вартий до перегляду. Переконана, що кожен знайде в цій підбірці якийсь фільм собі до душі. Якщо в цій підбірці є хоч один фільм, про який ви не чули, з вас лайк, підписка та коментар. Також діліться своїми улюбленими осінніми фільмами, що ви найчастіше передивляєтеся восени. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що було цікаво та інформативно. І до нових зустрічей!